Біблія – невичерпна книга, яка акумулювала знання про Бога й людину. У ній Бог розмаїто розкриває людям свої таємниці. Через неї людина пізнає свою сутність. Але в Біблії пояснюється не лише релігійне вчення, а й життєва мудрість. Історія, географія, соціологія, мистецтво – ось неповний перелік сфер людського пізнання, які так чи інакше спираються у своїх пошуках істини на тексти Святого Письма. Біблію створювали на трьох континентах – в Азії, Африці та Європі протягом першого тисячоліття до нашої ери, другого століття нашої ери. Існують припущення, що тексти Святого Письма створювали майже сорок авторів із різних суспільних верств: царі, філософи, державні діячі, учені, поети, рибалка, пастух, виночерпець, воєначальник, лікар, збирач податків та інші. За релігійним тлумаченням їх написали люди, яких сам Бог обрав для цієї місії та керував їхньою роботою. Біблія складається з двох книг – Старого та Нового заповітів. До Старого заповіту належить тридцять дев'ять книг, написаних давньоєврейською та арамейською мовами. Новий заповіт включає двадцять сім книг, переважно створених грецькою мовою. Жанрово Біблія надзвичайно різноманітна. Міфи, героїчний епос, оповіді про подвиги праведників, законодавчі настанови релігійно-правового та морального змісту, байки, повчання, елементи літописання, притчі, легенди, афоризми, прислів'я, молитви, гімни, пісні – ось неповний перелік жанрів Святого Письма.
Дослідники також роблять висновок, що понад половину з них складають поетичні тексти. Тому Біблія приваблює не тільки християн, вона є однією з найдавніших пам'яток літератури.